Близесенько. Хлопці, хлопаємо близенько. Ну, зовсім близько, зовсім близько. Зовсім близько. Шукаємо, шукаємо, дівчатка. Шукаємо, вже зовсім близесенько. Зовсім, зовсім. А ну, уважніше, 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 дивіться. Ой, молодець! Як тебе звати?
Поліна.
Поліна, ти бачиш, ти перша з дівчаток своє яєчко. Своє яєчко. Тримай, Поліна, перша з дівчаток.
Молодець.
Молодець. Так, давайте ще раз, хлопці.
Вони довго шукали, але знайшли.
Ну, бачите, так, багато, дуже багато треба бути.
Молодці. Ти саме перший, саме перший хлопці отримав. Зараз хлопці свої яйця отримаєте. Червоне. Ну, ховайте червоне. Куди? Так, ну придумайте куди. Як тебе звати?
Меня зовут Алина.
Алінка.
Ховайте разом.
Так, ми тако не будемо стояти, отако ми її поставимо, щоб о. Як нормально? Бо тут, то він там точно її не знайде.
Давай.
Як будуть приближатись, ми починаємо плескати, щоб він знав.
Так, ну так само, як ви. Ви приблизились до тої полички, де була схованка. І ми плескали, і ви вже орієнтуєтесь, де її шукати.
Цей раз буде складно.
Да, я хотела яички там.
Хлопчики, просимо вас.
Но я не знаю.
Ну, шукайте. І подивіться, якої немає спочатку. Ви ж не знаєте, яку ви шукаєте. Якої нема книжечки?
Ага. Дивіться,
Всі є?
чи всі на місці?
Чи якоїсь нема?
Якої немає? Якого кольору немає? Ну, згадайте, які в нас були?
А, я знаю, не знаю.
Угу. А якої?
Якої? А якого кольору немає?